Україну обіцяють перезавантажити за допомогою енциклопедії майбутнього. Інструкцію для дій нової влади складатимуть звичайні громадяни, ініціативні юристи, економісти, політологи, митці.
Знання та ідеї інтелектуалів упорядковує Український республіканський клуб. Далі з подробицями Олена Опанасенко. Олено, вітаємо. Тобі слово.
Вітаю, колеги. Я відвідала одне із засідань Українського республіканського клубу і побачила, можливо, саме таку конструктивну розмову, яких бракує в українському парламенті. На засіданнях клубу експерти обговорюють різні аспекти моделі України як успішної розвиненої держави. Зокрема, питання геополітики, економіки, обмірковують, якою є роль нашої держави у світі, якою має бути наша духовна еліта. План ініціаторів доволі простий – об'єднати знання та зусилля сотень громадських організацій, наукових закладів, приватних компаній у всій країні та створити енциклопедію майбутньої України.
Наші кроки. Ми збираємо людей, які мають певні точки зору на різні аспекти майбутньої України: освітній, культурний, медичний, духовний. Обговорюємо ці точки зору, розповсюджуємо слайди, стенограми, відео, охоплюємо велику кількість людей, для яких питання, якою буде Україна за 10 років, є важливими. І нарешті ми матимемо те, що можна назвати такою енциклопедією майбутньої України.
Скільки насправді потрібно людей, щоб цю вже ідею впровадити в життя? Це 3, максимум 5 тисяч людей, які це вже є от те середовище, це організаційне впровадження. А вже коли там говорити про те, там якісь 10 тисяч людей, от, і більше, ця структура може підняти за собою мільйони людей. Тобто, насправді, при правильній організації роботи це мільйони активістів.
Засідання клубу цього місяця виходять за межі столиці та відбуватимуться у багатьох великих містах України. На думку освітян, найактивніше до проекту долучатимуться молоді таланти, котрих утримує від еміграції надія на краще майбутнє батьківщини.
Наскільки я знаю, працюючи з молодими людьми весь час, зі студентами і молодими професіоналами, вони дуже хочуть бути в Україні, але вони хочуть бути в такій країні, де є правила. В провінції, так званій, яка є жива, яка є активна, там якраз є потреба колосальна в таких платформах і в таких спілкуваннях, якісних спілкуваннях, тому що на клубі, як правило, виступають люди достойні і дуже цікаві, яким є що сказати.
Інколи, коли ти дуже розчарований, тобі здається, що з цією країною все не гаразд і дійсно з'являються скептичні думки, то, власне, перебуваючи тут на клубі в колі людей, які хочуть не тільки говорити, а й діяти, щось змінювати, це дає надію на майбутнє і дає надію на те, що ти можеш бути частиною цих змін.
Тим часом ініціатори клубу наголосили, що дискусійний майданчик не має стосунку до жодної політичної сили. Тим часом українські політологи та соціологи застерігають: подібні проекти мають успіх у тих державах, де ідею об'єднання інтелектуалів підтримують ініціативні активісти у всій країні.
Утопия – это надеяться о том, что вот отдельно взятый клуб, он произведет нечто, какой-то такой супер-мега интеллектуальный продукт, который позволит нам выйти на какой-то качественный новый этап развития. Да? Вот в это я не верю. Но я верю в то, что когда таких клубов будет там 100, 200, 500, когда эти клубы будут там, ну, в каждом райцентре, будут собираться мыслящие, грамотные люди, которые будут пытаться дискутировать, которые будут спорить. Это не может не дать эффект, потому что будет повышаться уровень политической культуры, и в какой-то момент он дойдет до критического уровня и начнется, ну как по классике, да, будут иметь место преобразования количественных изменений в качественные.
Найближчі засідання клубу будуть відбуватися у Києві, Львові та Одесі. Ну а теми для наступних дискусій можуть пропонувати всі зацікавлені.